Життя. Кожна людина одного дня помре, піде з цієї землі і привстане перед Богом і буде давати відповідь за своє життя. Якщо ти з Богом примирився через Ісуса Христа, то ти не будеш відповідати за свої гріхи, тому що Син Божий відповів за наші гріхи, віддавши своє життя на хресті. А якщо ти не приймеш Сина Божого Ісуса Христа, то прийдеться тобі самому відповідати за свої гріхи перед Богом. І ти не зможеш нічим відкупитися, не зможеш ніяку взятку дати і нічим не зможеш оправдатися перед Богом. І зараз ти можеш думати, що це тебе не постигне, що ти якось уникнеш відповідальності. Але знай, що наступить такий день, коли за все придеться відповідати. І якщо ти приймеш Ісуса Христа, то ти не будеш відповідати за свої гріхи, тому що Він нашу вину прийняв на себе. І хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Тому, люди, скористайтесь цим благоприємним часом. Прийміть Ісуса Христа, послідуйте за Ним, і Він вас благословить. В Біблії є така історія, коли розп'яли Ісуса Христа, то по бокам зліва і справа було розп'ято два розбійника. І один злословив його і казав: якщо ти син Божий, зійди з хреста і нас зніми. А другий казав до свого товариша: чи ти не боїшся Бога? Ми з тобою засуджені справедливо і гідно по ділам нашим прийняли, а він нічого достойного смерті не зробив. І каже: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє. Ісус Христос йому каже: нині будеш зі мною в раю. Оце покаяння цього розбійника, воно дало йому те, що Ісус Христос простив його. А що простив? Тому що він покаявся. Якщо людина кається перед Богом, то які би гріхи вона не чинила, які злодіяння, але Бог, Він все прощає. І Він дає нове серце, новий розум, Він дає нове життя. А саме головне, що після закінчення земного життя душа відправиться в Небесне Царство. Це саме основне, саме головне. Це те, раді чого прийшов Ісус Христос на цю землю, щоби простити наші гріхи і дарувати нам спасіння, вічне життя.
Є пекло, воно приготовлено для сатани і падших ангелів, але також туди відправляться ті, які не прийняли Ісуса Христа. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа, щоб були прощені ваші гріхи, і небо, Небесне Царство буде відкрите для вас.